Всім привіт! Ви на каналі Batekha.Crypto. Сьогодні поговоримо про потенційний ретродроп від zkSync. Розповім та покажу, які дії потрібно виконати, щоб претендувати на можливий солодкий airdrop. А поки підписуйся на канал, а ми починаємо. Проєкт zkSync – це Layer два блокчейн, розроблений на базі Ethereum, який вирішує проблему високих комісій і повільних транзакцій. Зібрав аж чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів інвестицій від топових інвестиційних фондів, серед яких є A шістнадцять Z, Lightspeed, Coinbase та купа інших. Не буду багато розповідати про сам проєкт, переходимо до активних дій. Зараз покажу вам всі активності задля отримання потенційного ретродропу. Орієнтовний час виконання – це двадцять хвилин плюс час очікування транзакцій з мосту. Витрати на комісії орієнтовно п'ять-десять доларів, в залежності від способу виводу коштів. Почнемо. Для початку виводимо ваші кошти з біржі на ефір гаманець. Я виведу сто доларів в еквіваленті ефіру. Чим більше буде ваша сума, тим буде краще. Далі переходимо в гаманець zkSync та під'єднуємо MetaMask. Натискаємо Top Up, Bridge, zkSync і перекидаємо ваш ефір з мережі Ethereum в мережу Arbitrum. Чекаємо, поки пройде транзакція, займає зазвичай десять-п'ятнадцять хвилин. В цей час реєструємось на сайті Pinata та завантажуємо рандомну картинку. Після завантаження копіюємо seed картинки та повертаємось в гаманець zkSync. Переходимо в розділ N F Ts. Для початку потрібно буде активувати профіль, підписавши транзакцію. Та після цього натискаємо Mint N F T і вставляємо seed вашої картинки. Далі просто підтверджуємо операції. Виповнюємо квести на Crew три. За базові завдання можемо отримати роль в Discord zkSync Crew. Я ж раджу вам виконати всі завдання і отримати додаткові ролі в Discord, тим паче це займає дуже мало часу. Відповіді на всі ці квести ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Далі переходимо на DEX Zigzag і робимо обмін. Знову ж таки, чим більше, тим краще. Купуємо та продаємо будь-яку крипту. Бажано через деякий час, тиждень-другий, знову прокрутити об'єми. Робимо донат в будь-який проєкт, пов'язаний з zkSync, за допомогою сервісу Gitcoin. Авторизація там йде через аккаунт GitHub, тому прийдеться пройти реєстрацію спочатку там. Я ж задоначив Z K Rollup чуть більше одного долара в ефірі. Обов'язково при донаті на сторінці чекауту вибирайте, що будете донатити через zkSync. Тепер трошки розслабимось та пограємо в гру. А може і ні, тому що іноді гра дає реально прикурити та піджарює вашу дупу. Переходимо на сайт Tevaera та спочатку мінтимо собі N F T паспорт при реєстрації. При бажанні наберіть одну тисячу балів карми. Розробники ж обіцяють дроп токенів цієї гри в залежності від карми. І на кінець просто виводимо кошти назад через офіційний міст zkSync або через міст проєкту Arbiter. Тут буде більша комісія, але ж ми взаємодіємо з іншим проєктом з екосистеми, тим самим збільшимо шанси на потенційний ретродроп. На цьому все. Текстову інструкцію з усіма посиланнями ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це мотивує мене продовжувати робити вам гарний контент. Па-па!